Вітаю всіх на каналі Oriflame BeautyTips. Мене звуть Альона, і сьогодні ми будемо говорити про топові продукти сімнадцятого каталогу. До речі, сімнадцятий каталог – це останній каталог в році. А наступним вже буде перший каталог, і я впевнена, що ми новий рік зустрінемо саме з першим чотирьохтижневим каталогом, який просто буде всипаний різноманітними додатковими пропозиціями. Ну а зараз я вас познайомлю з тими продуктами, які я обрала саме в сімнадцятому каталозі. А він у нас починає діяти з восьмого дванадцятого і закінчить дію двадцять сьомого дванадцятого. Зверніть увагу, що дійсно з цього каталогу дуже велика кількість наборів, дуже велика кількість розпродажів, які можна обрати до новорічних свят. Тобто підготувати якісь подарунки, святкові подарунки. Тому що я, наприклад, подивилася, скільки коштує зараз якась цукерка, якась, якась шоколадка, це сто, двісті, триста гривень. А, наприклад, якесь мило буде коштувати вам п'ятдесят гривень. Так милом людина буде ну, користуватися там півмісяця, місяць, в залежності, хто як користується, і буде згадувати про вас. А цукерку вона зараз їла і забула. Тому замислитесь над цим, а ми з вами розпочинаємо. Звичайно, як же без новинки з серії Giordani Gold White. Я не просто так а, вдяглася в біле, це саме стиль цього аромату жіночний, елегантний, вишуканий. А, саме аромат в серії парфумованої води з фльор-д'оранжем, з пачулі, а також з гіацинтом, представлений в цьому каталозі на топовій пропозиції. До речі, з акцією. А якщо ви робите замовлення на вісімсот гривень, ви отримаєте цей аромат а, по додатковій знижці, а саме всього п'ятсот п'ятдесят дев'ять гривень. Давайте детальніше про нього поговоримо. Я вже записувала про нього відео, можете подивитися у профілі. Але якщо говоримо детальніше, то тут у нас п'ятдесят мілілітрів, це в нас висока концентрація масел за рахунок парфумованої води, вона стійка. Особисто я її відчуваю вже більше ніж дванадцять годин на собі, бо активно так тестую її зараз. З приводу шлейфу, це в середньому чотири-п'ять метрів шлейф досягається з цим ароматом. Хто любить трішечки гір-, гірчинку, саме пачулі, хто любить есензу, тому що фльор д'оранж входить в есензу, саме цей аромат буде для вас. І, до речі, ще хочу вам сказати, що тільки в сімнадцятому каталозі, якщо ви робите замовлення на вісімсот гривень і більше одним замовленням, ви гарантовано на другому кроці отримуєте туш п'ять в одному всього за шістдесят дев'ять гривень. Уявляєте? Нову, в слюді, з крутими термінами. Це просто неймовірно. Тому саме час зараз в сімнадцятому каталозі оформити свої замовлення і отримати круті бонуси. Ми почали говорити про есензи, саме про Fleur d'Orange, то, звичайно, Giordani Gold Essenza також є в цьому каталозі. Вона представлена в двох варіантах. В класичному варіанті з Fleur d'Orange, з тосканською деревиною, ну і, звичайно, в а, серії Supreme, з дванадцятигодинним а, стійкості, з восьмиметровим шлейфом. Ви уявляєте? Бо це все парфуми, дівчата і хлопці. А, дійсно, знаєте, такої вишуканих нот, в тому числі з преміальної серії. Тут у нас по п'ятдесят мілілітрів, і ці аромати можна замовляти як окремо, так і в якості набору. Тобто вони йдуть в подарунковому пакуванні, яке ви можете просто одразу гарантовано подарувати своїм рідним та близьким і дійсно порадувати їх в новорічні свята. Як же без кохання в новорічну ніч? Як же без Love Potion, без аромату пристрасті? Це просто неможливо, тому що саме зараз на топових пропозиціях йдуть ці аромати. Як у класичному варіанті серії Love Potion, так і Love Potion Cherry. Це у нас парфумовані води, які тримаються в середньому вісім-десять годин, шлейф їх в середньому чотири-п'ять метрів. І що говорять ці аромати? Да? Про що вони взагалі? Вони про пристрасть, вони про спокусу. Тому що ось ці афродізіаки, вони дійсно притягують чоловіків і розбурхують в них пристрасть. Якщо ми говоримо про класичний аромат, то тут у нас і імбир, і чорний шоколад, а також полуниця. Якщо ми говоримо про Love Potion Cherry, тут у нас акорд червоної помади, тут у нас е, саме йдуть шоколад, і в тому числі йде вишня. Знаєте, хто любить вишню в шоколаді, то цей аромат також буде для вас. Тому обирайте їх дійсно і для себе, і також на свята. До речі, якщо говоримо про Love Potion Cherry, він йде також в подарунковому пакуванні в якості набору можна замовити. А до Love Potion класичного можна просто додатково замовити парфумований крем, який збільшить стійкість цього аромату. А з чим ще у нас асоціюється кохання? Ось задайте собі таке запитання. Звичайно, з Парижем, звичайно, з Францією. І як я вже показала, Eclat Femme Weekend також в каталозі на суперпропозиції і в якості набору, і в класичному варіанті як аромат. Це у нас дійсно атмосфера закоханості, атмосфера романтики, атмосфера Парижу. Це елегантно вишуканий і саме пудровий аромат. Тут йде п'ятдесят мілілітрів, він має в складі персик, білу фрезію, а також мускус. Хто хоче опинитися у Франції, обирайте саме Eclat Femme Weekend. Знаєте, що я хочу вам сказати? Зупиніть мене, бо в цьому каталозі неймовірна кількість ароматів. Аромат на ароматі, аромат на ароматі. До речі, Love Potion Ruby також на класній пропозиції, а я про нього забула сказати. І Divine, і Lucia. Тобто все це можна знайти в цьому каталозі. Я просто не вміщусь в ці топ десять. Тому зупиняюсь і йдемо далі. топ п'ять буде ось такий чоловічий аромат. Це чоловічі парфуми із серії Possess the Secret Man.
Це аромат, знову ж таки, преміальний, свіжий, пряний, але при цьому для впевненого собі чоловіка. А якщо говорити про склади, то тут у нас і крижаний акорд, і шавлі, і дуб. Він дійсно прохолодний, але, знаєте, такий дійсно відчувається силу в цьому ароматі. Не просто так його представляв Тор а, саме на ілюстрації до цього аромату. Такий, знаєте, з блискавкою, з такою неймовірно потужною енергією. Тут у нас сімдесят п'ять мілілітрів. Це аромат дуже стійкий, а він тримається в середньому десять-дванадцять годин і шлейф його досягає до п'яти-шести метрів. Який же новий рік без Excite? Excite, він раніше називався Діма Білан, а взагалі Excite for Him. Тобто це неймовірно тонізуючий, легкий, впевнений, свіжий аромат з чаєм, з динею, з мохом. Дійсно, знаєте, такий розбурхує фантазію, в тому числі розбурхує океан емоцій, океан свіжості. Тобто я дійсно його рекомендую, він абсолютно всім подобається. Дійсно може набридати, <laughs> тому що коли дівчата його постійно замовляють для своїх чоловіків, але все ж таки він подобається всім. Тут сімдесят п'ять мілілітрів, вистачає надовго і при цьому дуже крута стійкість. топ сім будуть ось такі олівці. Це олівці для губ, різноманітних по кольору, але одразу видно по пігменту, і олівці для очей. До речі, саме цими олівцями я кожного дня фарбуюся і, чесно, я від них в захваті. Якщо говорити про е, олівці для очей, вони викручуються, вони гарно розтушовуються. Коричневим я сьогодні нафарбована. А, можна його розтушувати в тіні, можна зробити просто стрілку. Вони дуже стійкі, є матові, є глянцеві. Якщо говорити про, наприклад, олівці для губ, в тому числі вони викручуються, підточувати не треба. Червоним олівцем я в тому числі зараз нафарбована. Вони дуже стійкі, вони мають насичений пігмент, який тримається на протязі всього дня і вистачає їх просто неймовірну кількість часу. Знаєте, я дуже вагалася, що віднести на восьме місце, тому що я хотіла поставити сюди помаду, і е, це був дуже складний вибір, тому що я обожнюю і матові, і глянцеві помади, і я зупинилася на той помаді, е, яка нанесена сьогодні на мені. Саме на матовій, але з трішечки ефектом шимеру. При цьому вона збільшує об'єм губам. Це ось така губна помада із серії The One, яка в моєму варіанті є у форматі нюд і є у форматі червоному. А вона дійсно збільшує об'єм губам, вона дійсно дуже довго тримається на губах більше ніж вісім годин, а вона має яскравий насичений пігмент і велику кількість кольорів. Тобто обрати можна будь-який колір. До речі, одразу хочу попередити, що перші там секунди вона трішки пощімлює губи, це нормально, це не алергія, бо за рахунок перцю і концентрату, який входить всередину, він збільшує об'єм губам і робить губи ще більш привабливими, ще більш а, такими звабливими. Ну і, звичайно, дівчина відчуває себе більш впевненою. Топ дев'ять буде ось такий спеціальний випуск, набір в серії Tender Care. Я для себе його замовила і вже замовила для своїх рідних на новорічні свята. Ви тільки подивіться на це пакування. Неймовірно класний колір, такий насичений пігмент. І в наборі в нас входять три пом'якшувальні засоби з чорною смородиною, цукровою, вибачте, смородиною, з цукровою сливою, а також абсолютно без аромату, але в святковому ось такому пакуванні. Що я хочу сказати про ці пом'якшувальні засоби? Чесно, я в них закохана. Ми з чоловіком постійно ними користуємося, бо тут у нас йде дев'яносто дев'ять відсотків натуральних інгредієнтів. Це по-перше. По-друге, тут йде основа бджолиного воску, і вона пом'якшує будь-яку ділянку вашої шкіри. Можна наносити на губи, на кутикули, щоб пом'якшувати, можна наносити на руки, на а, саме лікті, на колінця і так далі. Тобто можна навіть робити форму бровам, уявляєте? Тобто він дійсно багатофункціональний, вони йдуть абсолютно прозорі. Єдине, що різниця, це додавання масел. Тому дуже класне ось таке пакування, можна підписати від кого з теплими словами і подарувати своїм рідним та близьким. Як чоловікам, так, звичайно, і дівчатам. А ці пом'якшувальні засоби можна і окремо замовити, але я вважаю, що набором завжди вигідніше. До речі, при замовленні продуктів серії Tender Care ви долучаєтеся до благодійності саме від компанії Oriflame до центру Амосова, саме по врятуванню дитячих та материнських сердець. Топ десять це буде ось такий відновлювальний сироватка пілінг два в одному з АХ-кислотами. Чому особисто її я виділила в цю десятку? Як ви бачите, вона у мене вже закінчується, там да, <laughs> трішки залишилося, але вона в мене найулюбленіша. Зараз в новорічні свята ми всі захочемо бути бездоганними, правильно? Ми будемо наносити на себе макіяж різноманітної складності, але у висновку що? Якщо ми не доглядаємо за шкірою, якщо на шкірі є пігментація, лущення, а якщо вона зневоднена, якщо є висипи, а, якщо є зморшки в тому числі, це починає, скажімо так, псувати наш макіяж. Да? Тобто, і, відповідно, ми вже виглядаємо не так впевнено, не так гарно, як ми хотіли. Так ось, цей а, пілінг, він прибирає залишки мертвої шкіри, він не відлущує, да, як скраб, а саме прибирає, він за рахунок кислот, фруктових кислот роз'їдає повністю мертву шкіру. Тобто він дуже тендітний, він підійде навіть для дуже-дуже чутливої шкіри, навіть вікової в тому числі. Він за рахунок сироватки вітамінізує шкіру, зволожує, бореться з пігментацією, тобто висвітлює шкіру і вирівнює повністю тон. Тобто, якщо ви будете зараз вже починати доглядати за своєю шкірою, зволожувати, прибрати Обов'язково мертві участочки вашої шкіри, ваше лущення, ваш макіяж в новорічну ніч буде просто бездоганний в новорічні свята. Тому обов'язково зверніть увагу саме на цей пілінг. Чесно, відносити якусь туш у топ десять, ну скажімо так, вже топ одинадцять, не бачу сенсу, тому що ось таку красуню саме із серії п'ять в одному можна отримати за шістдесят дев'ять гривень. Гіпералергенну, яка надає і об'єм, і подовження, і вигін, і розділення. Да? Я вважаю, ну це просто злочин пройти повз цієї туші і замовляти за сто, за двісті, за п'ятсот гривень, навіть за сто не вийде, за там сто п'ятдесят і більше, а, чи забрати її за шістдесят дев'ять. Тому я за цей варіант. Ну і топ одинадцятим продуктом буде ось така тональна основа. Це мінеральна стійка тональна основа із серії Giordani Gold. Це тональна основа, яка має ес пе еф фільтр двадцять, яка має масла, яка вітамінізує шкіру, яка дійсно робить комфортне відчуття абсолютно на протягом, е, протязі всього дня, в тому числі е, ця тональна основа, вона зволожує шкіру. Це те, що необхідно саме зараз в зимовий період. Вона захищає вашу шкіру від обвітрювання і перепадів температури. Знаєте, ця тональна основа, вона йде як одяг для нашого обличчя. І вона необхідна, звичайно, і в зимовий саме час. В тому числі вона має легку текстуру, її можна нашаровувати, і вона має м'який матовий фініш. Що я вам показала топ одинадцять своїх улюблених продуктів саме з сімнадцятого каталогу. Я майже влізла в топ десять, але все ж таки, що хочу вам сказати, що тут у нас сто шістдесят три сторінки крутих знижок. І молоко, і мед на знижках, і серія Елео на знижках, і серія Feminal на знижках, і новинки, і в тому числі рефіл, і велика кількість кремів, гелів для душу, мила, зубні пасти, тобто і серія Velosophy. Тобто тут можна знайти абсолютно все для кожного з вас. І на свята, і, звичайно, порадувати себе улюблених. Тим паче ви можете вже для себе замовити у Миколайчика або на новорічні свята, у Діда Мороза, у Санта-Клауса, хто в що вірить, хто як святкує. Ви можете вже для себе замовити якісь наборчики чи якісь продукти саме з цього каталогу. Час балувати себе, час радіти кожному дню і, звичайно, кожному святу. Ну що, пишіть свої топ десять, пишіть свої топ п'ятнадцять, що вам подобається саме в сімнадцятому каталозі, і до зустрічі в наступних відео.